Інформаційні підсумки понеділка, дванадцятого лютого, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Бойові пташки для війська. сто еф пі ві-дронів передав міський голова різним бойовим підрозділам. Палата на колесах. Мобільне відділення інтенсивної терапії для перевезення хворих дітей за кордон презентували у місті. Для військових за домашнім рецептом. У школі села Копистин влаштували майстер-клас із приготування рогаликів. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олександра Безчасного. Військовий за фахом, до повномасштабної війни він виготовляв меблі і працював на будівництві. З дві тисячі двадцять другого року воював у лавах дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара», де служив раніше. Серце Олександра Безчасного зупинилося дев'ятого лютого. Герою назавжди сорок вісім. У чоловіка залишилися двоє синів. Поховали Олександра Безчасного на алеї померлих героїв у Раковому.
Чесний і порядний. І людина, яка не побоялась піти. Є вулиця Хотовицького. Це в честь нашого прадіда вулиця названа. Ми всі військові. Брат мій підполковник, я капітан, син курсант теж, майбутній офіцер. Прийшли загарбники. Навіть так, як прадід розказував, в чотири вони прийшли ранку, в чотири і ці прийшли. Так що тут пояснення одне, чи ми, чи вони.
В березні двадцять другого року він був мобілізований, от, і служив в Павлограді Дніпропетровській області, ну а потім на різних вже напрямках.
І Запорізька область, він захищав країну від ворога, і Донецька область захищав країну.
Донецьк.
Він з дитинства мріяв бути військовим, завжди намагався або кашкет, або ремінь військовий одягав і казав, що я буду захищати свою країну.
Він був військовим. От, він закінчив школу прапорщиків, після того служив у цій дивізії, де він зараз, він там і служив. Потім деякий час він звільнився, працював, меблі, меблі виготовляв, все сам майстрував, да, і на фірмах різних, то на будівельних фірмах, а потім, оце як почалася війна, він знов повернувся на військову службу.
Сам майстрував.
До цього він дуже багато років служив. Смерть не питає, да, смерть не питає.
Раптово стало погано. Казав мені: Іріш, ти ще побачиш, ми будемо святкувати перемогу.
Да. Він плани такі на майбутнє збудував.
Має двох дорослих синів. Мріяв онуків побавити. Не вийде.
А в суботу у Хмельницькому попрощалися із героєм Андрієм Рудзиком. Чоловік народився та виріс в обласному центрі, навчався у спеціалізованій загальноосвітній школі номер вісім. У вересні дві тисячі двадцять третього року став на захист України. Був молодшим лейтенантом у складі тридцять третьої окремої механізованої бригади. Загинув двадцять другого січня на Запорізькому напрямку. Андрію Рудзику навіки тридцять шість. Поховали героя на Алеї Слави у Раковому.
З Андрієм знайомий з дитинства, разом і в садочок ходили, і в школу. Був моїм кумом. Дуже хороша людина була. Хай земля йому буде пухом, захиснику.
Спокійна людина. Приїжджав до бабці на, на канікули в село до нас, в Писарівку. Нам на рибалку їздили.
Він насамперед дуже спокійний був. Людина він позитивна, він не втік, а він приїхав захищати нашу батьківщину. Зараз ми хоронимо з вами громадянина нашої держави, яка захищає нас, щоб ми мали тут з вами спокійний сон і могли мирно ходити по вулиці. Ця дитина загинула лише за декілька місяців на фронті. Велика шана і велика любов.
Того ж дня в останню путь провели і героя Артема Любого. Він хмельничанин. Після закінчення школи вступив до лав Нацгвардії, був старшим лейтенантом. шостого лютого, рятуючи поранених побратимів, Артем Любий загинув від уламкового поранення на Донеччині. Йому навіки двадцять шість. Поховали героя на кладовищі у мікрорайоні Лезневе.
Він був чудовим учнем, чудовим однокласником, чудовим сином для своїх чудових батьків, тому що вони виховали прекрасну дитину. Це дійсно світла дитина Артем, який в класі був завжди позитивним, завжди усміхненим. Він взагалі був таким позитивним лідером. Він справжній. Хто, якщо не я? Отак Артем завжди говорив. Вічна пам'ять.
Ми були кращі друзі, нас були четверо. І після школи вони пішли з братом в армію. Як суперовий був, як, як кращий друг. Вони пішли допомагати, але йому сказали залишатися, але він каже, що ні, я теж піду. Каже, бо там треба ж, коли трьохсотих нести, то там не чотири чоловіка, там шість треба мінімум. І вони пішли, і маленький осколочок малесенький попав в вісок.
сто еф пі ві-дронів передали сьогодні силам оборони у Хмельницькому. Їхня вартість майже півтора мільйона гривень. Від початку цього року різним підрозділам зе ес у вже вручили вісімсот двадцять еф пі ві-дронів та вісімдесят вісім квадрокоптерів, придбаних за кошти з бюджету громади. Протягом тижня чекають на нові поставки військового обладнання. Також, за словами міського голови, у планах збільшити фінансування на придбання бойових пташок.
Тиждень починається з чергової допомоги. Фактично кожен понеділок ми щось передаємо і посеред тижня обов'язково щось передаємо. Ставку, як я вже неодноразово говорив, ми робимо на еф пі ві-дрони і на квадрокоптери різних модифікацій. Сьогодні ми передали сто еф пі ві-дронів різним силам оборони. І загалом тільки в цьому році, менше ніж за півтора місяці, вже вісімсот двадцять еф пі ві-дронів, придбаних за бюджетні кошти, ми передали. А також вісімдесят вісім квадрокоптерів, це ді джей ай Mavic три Т Thermal з тепловізором, це ді джей ай тридцять, е, Матрас тридцять Т і це четверті аутели. Е, крім того, що дуже важливо, ми, е, еф пі ві, е, власної збірки, еф пі ві, придбані коштом власним, коштом працівників міської ради через збори благодійного фонду «Волонтери Поділля». Ми, е, за цей час фактично понад сто двадцять штук передали, ну і більше, е, двадцяти квадрокоптерів різних модифікацій передали. Е, чекаємо до кінця тижня нову, нові поставки, будемо знову ж одразу ж їх передавати. І маємо ще частину тендерів, які наразі відбуваються. Е, плюс, е, плануємо під час березневої сесії додати на придбання еф пі ві квадрокоптерів, е, ну і, власне, далі продовжувати власну збірку. Е, завдання стоїть виходити на тисячі, тисячі і тисячі, е, тому що це дуже ефективна і потрібна річ, така як еф пі ві-дрони. Ну, наші хлопці працюють як результативно, а ми робимо все можливе, аби їх, е, еф пі ві-дронів в них було в достатній кількості, тому працюємо далі.
Мобільне відділення інтенсивної терапії для транспортування хворих дітей презентував у Хмельницькому парамедик з Німеччини Марк Фрідріх. Автомобіль оснащений усім необхідним обладнанням для безпечного перевезення як новонароджених, так і підлітків. Зокрема, у ньому є вбудовані апарати штучної вентиляції легень, монітор пацієнта, інфузомат, транспортний інкубатор для немовлят. З допомогою такої автівки з березня дві тисячі двадцять другого року з України до Німеччини на лікування транспортували майже сотню дітей. Презентація реанімації на колесах відбулася у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Ірина Кондратюк детальніше.
Парамедик з Німеччини Марк Фрідріх показує наповнення мобільного відділення інтенсивної терапії для транспортування хворих дітей. Це так звана реанімація на колесах для безпечного перевезення як новонароджених, так і підлітків. Зокрема, у автомобілі є вбудовані апарати штучної вентиляції легень, монітор пацієнта, інфузомат, транспортний інкубатор для немовлят.
Zu diesem Zweck haben wir dieses Fahrzeug mit dem Equipment hinter uns gekauft.
Ми самостійно обладнали цей автомобіль. Тільки один інкубатор коштує сто п'ятдесят тисяч євро.
Das ist Equipment, wenn man das sagen darf, im Wert von mehreren hunderttausend Euro.
Ми маємо абсолютно все обладнання, яке допомагає транспортувати не тільки новонароджених та недоношених дітей.
Und der Inkubator ist ein Inkubator der neuesten Generation, also eigentlich das modernste, was es momentan auf dem Markt gibt.
Ми транспортуємо дітей до Німеччини безкоштовно, та в Німеччині за допомогою фондів лікування відбувається теж безкоштовно.
Wir haben in dem Fahrzeug eigentlich alles, was man auf einer normalen Intensiv...
Вперше на цьому автомобілі до України парамедик приїхав у березні дві тисячі двадцять другого року. Каже, до цього його спонукала російська агресія. З того часу на лікування до Німеччини вдалося транспортувати майже сотню дітей.
In Khmelnytskyi bin ich zum ersten Mal, aber in der Ukraine war ich seit Kriegsbeginn, ich habe keine Ahnung, sehr, sehr oft.
У Хмельницькому я вперше, але з початку повномасштабного вторгнення вже не можу порахувати, скільки разів я був в Україні.
In Deutschland ist es so, dass die ähm,
Про одну із таких співпраць розповіла волонтерка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», яка координує напрямок роботи з дітьми.
З Марком зіткнулися при такій потребі, що до мене звернулися, щоб допомогти дітям з Тернопільщини, які потребували спеціального харчування. І за допомогою волонтерів з Хмельницького, які дали координати волонтерів в Польщі, ми почали шукати необхідне харчування для даних діток, але виявилося, що самого харчування дуже мало, і тих дітей треба лікувати далі. І успішно діти були транспортовані, власне, даним автомобілем. У нас є фото, які можна також продемонструвати. Були транспортовані до Жешова, а з Жешова вже літаком до Німеччини. На даний момент дітки, вони вижили, їм уже по рочку, вони харчуються, проходять лікування і далі реабілітацію в Німеччині.
Презентація реанімації на колесах відбулася у Хмельницькій міській дитячій лікарні.
У нас є пацієнт, який зараз оформляє документи на подальше лікування і реабілітацію за кордоном. Це маленький пацієнт, і, можливо, нам саме, власне, вдасться відправити цю дитину в такому прекрасному автомобілі і з таким хорошим супроводом. І сподіваємось, що наші лікарі також будуть супроводжувати, адже це, що дуже важливо, це навчання і обмін досвідом.
Автівка за потреби приїжджає у будь-який населений пункт України, рейсів з Хмельницького до Німеччини поки що не здійснювала. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Майстер-клас із виготовлення смаколиків влаштували у Копистинському ен ве ка. Організувала його волонтерка Раїса Міщенко. Жінка готує рогалики для військових за домашнім рецептом. Сьогодні ж разом із школярками спекли чергову партію солодощів. Продовжить Олександра Семенюк.
Двоє братів школярки Вікторії Єрбакан – військовослужбовці. Аби підтримати рідних, дівчина готує та відправляє їм домашню їжу.
Був Новий рік, от ми їм відіслали це все там. І печені курки були, і м'ясо, і випічка, і вони, ну, зраділи цьому, так як багатьох не відпустили на Новий рік додому, до сім'ї, щоб святкувати. Е, от вони цьому були раді.
Також готує солодку випічку. Аби дізнатись новий рецепт рогаликів, прийшла на майстер-клас із їх виготовлення. У Копистинському ен ве ка його організовує Раїса Міщенко.
Там йде водич, мука, йде, ну, раніше маргарин, зараз маргарин він якби ніякий, то я купую сало, топлю і на жирові. О, і жир, цукрова пудра, оцет і вода. От весь рецепт.
Начинка може бути різна, та найчастіше Раїса Міщенко використовує вишні. Після того, як рогалики спеклись, необхідно їх посипати цукровою пудрою. До волонтерства Раїса Броніславівна долучилась з початком повномасштабної війни. Каже, смаколики за цим рецептом мають тривалий термін придатності, тож їх військові беруть із собою на завдання.
Просять, значить, це подобається. І я дуже задоволена. І того року в зимі, вони на, не в зимі, а на восьме березня мені з Донецька передали подаруночок, коробку цукерків підписану. Вона в мене як картина стоїть, я її не трогаю і не буду трогати.
Випічку на фронт передають за допомогою активістів благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Кусочок перемоги. Більше нічого. Ми всі йдемо до цього. І дуже хочеться перемоги, дуже хочеться, щоб наші діти всі повернулися живі, здорові, і щоб понаходили наших дітей тіла тих, що загинуті, щоб можна було придати землі і прийти кудись.
Смаколики Раїса Міщенко виготовляє частково за власний кошт. Охочі долучитись до волонтерства можуть принести необхідні інгредієнти у штаб благодійного фонду «Волонтери Поділля» або ж до приміщень старостатів громади. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.